Я не п'яна, а просто закохана в гідрологію. Кому потрібні романтичні історії, коли в тебе є водний баланс, руслові процеси і любов, яка тече, як Амазонка? Тож сьогодні про водний баланс. Ні, не в вашому організмі, хоча ця тема теж важлива і вона в мене хромає. Але сьогодні не про це, а про водний баланс у світі. Той самий великий бухгалтерський облік, але географічно-гідрологічний, так? Там, де ми рахуємо, скільки води випаровується, скільки води випадає, і взагалі там чи повертається вона, і куди вона дівається з цієї великої планетарної системи, з цієї землі нашої. Якщо простими словами, водний баланс – це таке собі співвідношення всіх прихідних і витратних потоків води в певній території за певний час. Це може бути ваш населений пункт, це може бути річковий басейн якийсь. Бо якщо дуже просто, то вода не зникає і не з'являється з повітря, як хтось міг подумати. Хоча ні. Інколи з'являється, і це називається конденсація, а не магія. Вода просто весь час мандрує, знаєте, як ваша зарплата. <laughs> Трішки туди, трішки сюди, трішки там, і потім бах, немає. Водний баланс – це не просто цифри, це причина, чому саме існують пустелі, так? Чому джунглі, чому Амазонка королева стоку, а Аральське море, навпаки, поганий приклад, саме коли люди поламали природний баланс, знаєте, і вже не можна його повернути. Тож, найголовніше, вода шукає рівновагу. Жартую. <laughs> Як на мене, гідрологія – це взагалі найздоровіша наука. Вона хоче стабільності, вона хоче циклів і повторювальності. Ну, не все буває так, як хочеться, правда? Тому сьогоднішній висновок дуже простий. Світ тримається не на коханні, а на водному балансі.